Друзі, всім привіт! Четвертий день турніру. Чуть не забув про нього. Так, погнали. Ух ти. А що, давайте так і сходимо. Так, чи, чи можемо ми щось замість цього Тайрума взяти? Звісно, можемо. Звісно, можемо. А чому ми його тоді брали? А я не пам'ятаю. Короче, погнали. Так, на викуп є. О, печаль, біда. Ой, я кручу, кручу, верчу, да? Ну ти гнида. Куди ж ти по, по старенькому б'єш? Блін, ну давайте так ще. Зараз я викуплюсь і вони успокояться. Так, хочеться квасіра зарядити, вдруг встигну ультанути. Так, і щоб пепер не зачіпнути. А зараз її вже можна чіпати. Тому ми зробимо четвірочку. Блін, то капець. І той на ікс три якогось фіга пішов. Ну, давайте так, що вже. Що вже тут терять? О! Зараз подивимося, кого він б'є. Хм. Супер, в кого атаки менше? В цього так? Так. А ця під сліпотой. Мінус сорок чотири. Це мінус тридцять чотири. Давайте так. Давайте так.
Блять, так і знав. Е, ми його... Там не один камінець, блін, там летить два, дві трійки зелених. Блін, хріновасненько, ми його на ікс три зарядимо, по чому він б'є там чотирьом случайним врагам. Так, як вилізти з цього всього? Хто мені підскаже? Ну, давайте, може там комбо полетить, не знаю. О, виліз фіолетовий. Не надо пенька заряджати. шістдесят. шістдесят. Нам з ручником потрібно фіолетовий. Заряджається він не дуже швидко. А якщо в нього нічого не кидати. Ну, потрібно крутити. Бо я так дочекаюся, що... Так, підзарядилося. Вилізли. Я не очікував, що вилізем. Так, два хіла. Розгон мани на... Це що взагалі таке? Що це взагалі таке? На безхіловій то... безхіловому турнірі. Ну, давайте вернемося, може, до свого цього зеленого тапочка.
Так, так. Зелені, зелені, зелені. А де зелені? А, нафіг його знає. Де їх взяти? Ну, давайте Вакілу запустимо, там квасіра зберемо. А, ніфігово вона б'є. Я вам скажу. Так завжди, коли кристал взриваєш, то потім дуже тяжко приходиться з тим кольором, якого кристал взірвав. Так, ну це добре, що ми йому встигли зрізати, але він, в принципі, що він там б'є. Угу. Не ту ціль ти вибрав. Дивний, дивний якийсь противник, може. Ну, я б не сказав би, що це автоматом поставило. Мені здається, що він просто умови турніра не під... не прочитав там. І що в мене колись таке було, але то було ще на початку. На початку часів. Я виставляв оборону в турнір і тупо, коротше, забував там, от, хіла немає, я, я напихаю там. Це ж він підхилить, все буде ок. Так, синяк припадочний. З, кам... з камнешкірою. Два фіолета. І ця зелена б'є боляче. Ну це нормальна оборона. Ну, будемо пробувати донку заряджати. Угу. Так, давайте так.
Угу. Угу. Зараз ми синього уб'ємо. І зацепимо один камінець взривом. Так, ну це вже непогано. Топір ми краще кинемо в цю, чим в зарелку. Ой, чим в зарелку, як і заролу. Так, далі. Кого далі бити? Далі потрібно синього збирати. Потім жовтого. Потім жовтого. Так, під'їхали трошки зелені. Зараз нам ще й атаки добавлять. Ну, трошки не тим, що потрібно. Ну ладно. Так пойдет. А, блін, це ще ж тут урон сокращается. Ну да, ну да. Давай, квасірушка. Давайте ось так зробимо. Під п'ятірочку жовту. Нема зелених, блін. Будемо закриватися міньйонами, поки ми їх будемо шукати. Так, атака у нас ще є, да? Нормально. Нормальненько. А на що я її перебив? Хто мені скаже? Так, ладно. Не по тиці, цілі, цілі б'єш. Раз, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, давайте так.
Знов зелених немає. За рахунок міньйонів і живем тільки. Так, три зелених є. Я їх навіть так зроблю. О, понеслося. Так, так і так. Так, добре, далі. Він боляче б'є, блін. Пепі в костюмі, а ця сова взагалі не знає, що вона робить. Наносить сімсот. Святиню не можна брати. А так хотілося. Чесне слово, хотілося. Ще солдатів призиває, так. Замість кого взяти мішку? Де воно? Блін, мене і квасір непогано виручає. І Дон хочеться взяти. Блін, квасір просто швидше заряджався. Ммм. Фіга я того медведя взяв. То мені скаже. В принципі, я його взяв заради урону.
Ну, вісімдесят вісім, ну мали б совість. Ще й Пепер розстріляла всіх підряд. Нехорошо так з людьми. Моя Пепер максимум в одного б'є. І то по праздникам. Якщо зарядить успію. Тому що откисає як... Не знаю, як назвати. Щоб це прозвучало не грубо. Ну, рано чи пізно це мало статися. І це сталося. Але ж не з нульом. Добре, давайте викупимося. Ще завтра день. Хрін з ними, з цими кристалами. Так, дайте мені назад мого діда. Не морочіть мені голови своїми перестановками. Що цей придурок робить? Угу. А, це цей, що з міньйоном. Зрозуміленько. Ой, я ж викупився, нафіга мене другий раз заливать? І Дон, і Квасір. Так, давайте так. Я тут а, камінці йому кручу, а він уже почти здох. Ну, блін. І чітко в нього, да, вдарили? Ну, ні, то вже все. Без шансів. Тисяча! Тисяча атаки? Да ну нафіг. Коротше, все ясно.
Все тут ясно. Ой, оборона ще в без летіла. Ну і загони майже всі п'ятнадцяті, і всі шістдесяті. Даже, блін, не пожаліли п'яти цих. Я з людей в шоці. Що за альянс? Так, секундочку. Тихо, не то. Короче, все понятно. Думаю, ви теж зрозуміли. Нафіга? Нафіга п'ятерок фулить, якщо можна шість трьохзіркових зафулить. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.